Історія для душі про Сальвадора Далі, який шукав величі і віри. Народжений у маленькому містечку в Каталонії, Сальвадор Далі з самого дитинства був особливим. Його батько був суворим і раціональним чоловіком, майже атеїстом, а мати – глибоко віруючою католичкою. І між цими двома світами, віри та сумніву, зростав хлопчик із величезною уявою, який одного дня стане одним із найвідоміших митців ХХ століття. Далі мав надзвичайний дар – бачити те, чого інші не бачили. Його уява була безмежна, його сни яскраві, його бачення дивні, але в них завжди було щось глибше. Він казав: «Єдина різниця між мною і божевільними – це те, що я не божевільний». Він жив мистецтвом, і мистецтво стало його світом. Але у своїй молодості Далі відкинув релігію. Він приєднався до руху сюрреалістів, які заперечували моральні норми, традиції і навіть Бога. Його картини шокували, дивували, навіть обурювали. Він грався зі свідомістю, з підсвідомим, з мріями і страхами. Йому здавалося, що він сам творець власного світу. Та час і біль життя змінюють навіть найвільніші душі. Під час Другої світової війни Далі з дружиною Галою переїхали до Америки. Світ палав у вогні, і цей вогонь доторкнувся і до його душі. Він бачив, як гинуть люди, як руйнуються міста, як цивілізація, сповнена гордості, падає ниць перед злом. І, можливо, вперше у його серці зародилось питання: де Бог у цьому світі болю? Саме тоді, серед темряви війни, почалося його повернення до віри. Далі почав читати Біблію, цікавитися працями християнських філософів, вивчати стародавні ікони. Він знову згадав мамині молитви, ту дитячу тишу, в якій колись відчував присутність Небесного Отця. І разом з поверненням до Бога у його мистецтві з'являється нове світло. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Сальвадор Далі отримав запрошення до Ватикану. Він зустрівся з папою Пієм дванадцятим і подарував йому одну із своїх робіт. Це був момент символічний. Митець, який колись зневажав святе, тепер схиляв голову перед вірою. З цього часу у творчості Далі починається період містичного реалізму. Він малює таємну вечерю, Мадонну, Христа. І його Христос не стражденний, не розп'ятий у муках, а світлий, сповнений миру і величі, який дивиться на світ із висоти, наче нагадуючи, це не смерть, це любов, що перемагає смерть.
Далі казав: «Моя мета – показати велич Бога через красу, яку він створив». Він більше не хотів шокувати, він хотів показати світло серед темряви. Наукові відкриття атом, простір, енергія він почав тлумачити не як доказ відсутності Бога, а як нове свідчення його мудрості. Наука без віри – це мрія про світ без душі, говорив він. І все ж Далі не був святим. Його життя залишалося складним, сповнений суперечностей, слави, багатства і все ж внутрішньої боротьби. Він визнавав: «Я хочу вірити в Бога, але іноді я його не відчуваю. І все ж я його шукаю кожного дня». Саме в цьому його сила. Він не був досконалий, але шукав. І шукав щиро. Він міг говорити про те, що рай – це не місце, а стан душі, яка має віру. І коли він писав свої пізні картини, то казав, що відчуває, як його пензель – це лише інструмент у руках того, хто створив усе. Наприкінці життя Далі жив у самотності, в своїй віллі в Порт-Лігаті. Його кохана Гала, яку колись він вважав своєю музою, померла. Він залишився майже без сил, але навіть тоді він молився. Він дивився на небо і в одному з інтерв'ю сказав: «Я боюся смерті, але вірю, що Бог мене зрозуміє». У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Сальвадор Далі помер. У його кімнаті залишилися книги про Біблію, хрест і слова молитви. Сальвадор Далі залишив світ не лише як геній сюрреалізму. Він залишив світ як людина, яка шукала Бога у хаосі власного розуму і серця. Його життя – це нагадування нам усім, що навіть якщо ми блукаємо, навіть якщо вагаємось, Бог все одно поруч. Він чекає, щоб ми повернулися. Можливо, ми не завжди відчуваємо його присутність, але він є. І тому, дивлячись на картини Далі, дивні, космічні, але сповнені світла, ми бачимо не лише фантазію художника, а людську душу, яка намагається доторкнутися до вічності. І, можливо, в цьому і є справжнє мистецтво – не просто створювати красу, а нагадувати людям, що краса – це відблиск Божої любові. Віра – це не є знання, це світло, яке веде, навіть коли навколо темно.